No way.
Всім привіт, агротехнар. Сьогодні знімаємо вам гарячу новиночку. Це шифенг двісті сорок чотири, модель B F U е, з компресором. Примусова гідравліка, передній радіатор, коротше, повний фарш. Це максимальна комплектація двадцять п'ятого року трактор. Давайте подивимось, і я вам розкажу, скільки це коштує. Е, шифенг повнопривідний, якось... Е, в принципі, можете по оцим от номенклатурам здогадатися. двадцять чотири конячки, чотири на чотири привод. Це у нас повний привід, фронт радіатор, який стоїть у нас спереду. І U це Ultimate гідравліка, тобто у вас, по суті, виносний гідроциліндр. Але на моделях двадцять п'ятого року від нашої компанії ми ще будемо постачати отакі от ресівери. Тобто це шифенг з компресором, з ресівером. Так, давайте розберемося. Мотор ес еф сто тридцять вісім два, одноциліндровий, один тридцять п'ять літрів, двадцять чотири кінські сили. сто двадцята рама, п'ять, е, п'ять у нас листів ресор. Передній міст у нас е, звичайного кулачкового типу. Все толотниці прошприцовані, мости у вас проходять дуже-дуже довго, вони тут е, вкрай надійні, тобто на шифінгах все, що зроблено, все йде з запасом дуже великої потужності, що мене дуже і приваблює в цих тракторах, вони майже не ламаються у людей, а це класно. Е, резина шість шістнадцять, дев'ять і п'ять двадцять чотири, е, кліренс у нас тут двісті вісімдесят міліметрів. Е, задні чулки у нас як були сорокового типу, тобто як на сорокових тракторах. Шестишліцевий вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів, є причіпний механізм, є у нас клішня, примусова гідравліка з виносним гідроциліндром, ну і, звісно ж, сам компресор. Рычажочок у нас вмикається ось тут, можемо подавати, під'єднувати шлангу. Все дуже класно працює. Розширювальний бак гідравліки у нас е, трохи поміняв свою форму, але залишив свої функції, тобто він у вас з'єднує крила і плюс слугує розширювальним баком для масла. Також у нас претерпели зміни, тобто встановили під ліву руку у вас сам компресор. Е, Залишився під'єднання переднього приводу, це вал відбору. Коробка чотири передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені маємо також. Все, в принципі, працює, все у нас тут в захисті зроблено. Тобто, отакий от маленький, е, бачимо, ремішочок, деякий розкручує сам компресор. Зараз спробую вам підзняти. Е, ну, понятно, що він працює напряму від коробки. Тобто, коли у вас коробка крутить, компресор працює. Сам датчик компресора, до речі, ресівера винесений ось тут. Генератор у нас стоїть на передній частині. Хто не знав, на шифінгах у вас тут трохи зеркально розташовані гальма і газ, але все працює. Датчика чотири вже встановлена. Це моделька двадцять п'ятого року, нагадаю. Коштує ця модель, от саме солодке в цьому, що ціна залишилась такою, як і була в тому році. чотири тисячі п'ятсот доларів. Тобто ви купуєте трактор з примусовою гідравлікою, переднім радіатором, повний привід. І ще й в подарунок можна сказати, що вам буде компресор. А якщо ви ще підписані на нас, ми вам ще в подарунок зробимо масло до цього трактора на заміну після обкатки. З гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Набирайте, замовляйте прямо зараз. Будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.